Віталій Том'юк навчається на третьому курсі Тлумацького фахового коледжу. Юнак серед учасників другого етапу обласного конкурсу «Серцем єдиним. Ми – Україна».
Насамперед, самовпевненість. Якусь, ну, бо я так дуже переживав був, від сцени в мене зразу паніка, млів. Але зараз вже, ну, все одно є якесь переживання, але набагато краще. Ну, впевненість, вміти говорити відкрито.
Такі конкурси – це не лише про впевненість на сцені, а й про формування свідомої та патріотичної молоді, переконаний вихованець Коломийського ліцею сфери послуг Іван Золотарчук.
Для студентів ну, вони дають насамперед позитивні емоції, дають досвід, можливо, для когось бажання розвиватися якось в цьому напрямку.
Загалом учні семи навчальних закладів змагались за першість у другому етапі обласного конкурсу серед вихованців коледжів та закладів профтехосвіти. Відбувся цей етап у Коломиї у місцевому ліцеї сфери послуг. Директорка закладу Наталія Квартюк вважає, що такі конкурси формують національно свідому молодь.
Конкурс патріотичний, говорить про нашу міць, про нашу наполегливість, про наше терпіння, про нашу любов до країни. Ці діти сьогодні виступають для того, щоб це все показати, що вони дійсно єдині серцем, ну і всі разом, щоб ми за Україну, за її перемогу помолилися.
Нагадаємо, конкурс «Серцем єдиним. Ми – Україна» відбувається з ініціативи та за підтримки голови обласної державної адміністрації, начальниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Долучаються до його проведення та організації військові, митці, педагоги та меценати. Основна мета цього конкурсу – виховання патріотизму, вшанування героїв та підтримка молодих талантів.
Я нація, я сила, я народ.
Чуєш, воно говорить, горить словами.
Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Події Н Т К.